Ну а далі в поп-конвеєрі про мрію, здійснення якої можуть дозволити собі далеко не всі знаменитості. Свого часу різні моделі цього залізного коня паслися в гаражах Брітні Спірс, Кім Кардашян і навіть скандальної Ліндсі Лохан. Для чого їй такий автомобіль? Все одно ж розіб'є.
О, ну Дима. ПОПконвеєр побывал на презентации новой модели легендарного автомобиля. Нашими глазами, ногами и руками на презентации была Валерия Крук. Пристегивайте ремни и смотрите сюжет.
Справжні цінителі вишуканих автомобілів зібралися на презентацію нового авто марки Мазератті та нового салону бренду у Києві. Новим ексклюзивним дистриб'ютором легендарної марки в Україні стала корпорація «Укравто». Така подія просто не змогла залишити байдужими і українських зірок.
Роскошная, очень красивая.
Наверное, роскошь, <laughs> я даже не знаю. Красота и, и скорость.
Я думаю, Монте-Карло отличный вариант для провождения в этой машине.
То есть наши роскошные женщины предпочитают Лазурный берег.
Гості вечора, окрім самої офіційної презентації, насолоджувалися спілкуванням один з одним, вишуканим фуршетом та живим виступом Алесандро Сафіна. Італійський співак і сам сповна оцінив нову модель Мазератті. Я впевнений, що цей бренд стовідсотково асоціюється із такими речима, як спорт, традиції, швидкість та елегантність. Новий автомобіль поєднав фірмовий вишуканий дизайн та надпотужний двигун. Ця машина має фантастичний дизайн. До ста кілометрів на годину вона розганяється за чотири цілих сім десятих секунди. Прискорення у русі неймовірне. Перше, що спадає на думку, говорячи про цю модель, це спортивність, емоційність та, найголовніше, задоволення від керування.
Я всем автолюбителям, которые хотят быть индивидуальны, которые любят стиль, моду, любят историю автоспорта, я очень рекомендую сесть за руль этого автомобиля, завести двигатель и сделать э, тест-драйв, желательно не э, во дворе э, салона, а на спортивном треке.
Звісно, хто б не мріяв стати щасливим власником нової Мазератті, адже без сумнівів, це джерело яскравих і позитивних емоцій.